Друзі, це не просто реклама комп'ютера, це крута командна штабна машина, яку ми виготовляємо, виробляємо для Збройних сил. Ці штабні машини йдуть в бригади сухопутних військ, бригади десантно-штурмові, морської піхоти. Вони з кондиціонерами, холодильником, підставками для зброї. І вони, саме головне, в сусідній окремий контейнер, там є ще спальні місця. Це всі умови для того, щоб в полі управління військами проводилося дуже ефективно. З Старлінком, з генератором, з усіма речами. Але це тільки початок. Бо мене питають, ну що ще можна сказати? Ми сто сорок один раз це говорили, бо це завтра у нас сто сорок одна поїздка. І всі як зазвичай. В середньому сорок мільйонів за одну поїздку. Те, що влада, держава просто фізично не поставляє Збройним силам. Те, що зараз так потрібно на фронті, квадроцикли, які забезпечують від логістики до медеваку, квадрики з лебедкою, з усім необхідними речами для штурмових дій, тисяча різноманітних еф пі ві-дронів від тринадцятки і п'ятнадцятки до оптоволокна і ночного зору з машинним зором унікальної якості. Я не розумію, чому на сьогоднішній день держава все ще поставляє на четвертий рік війни еф пі вішки війська з гімна і палок. Чому не налагодити військове прийняття, чому не відкинути неякісних виробників, чому не забезпечити, щоб наші воїни були озброєні надпотужно? Чому не вистачає грошей, бо ніяких інших видатків, ніж забезпечення Збройних сил, бути не може. Бо сьогодні вже можливості виробничі оборонного комплексу держави забезпечені замовленнями менше, ніж на п'ятдесят відсотків. Ми вважаємо, що це неприйнятно. Це ще одна дефіцитна позиція, коли ми українського виробника повністю завантажили замовленнями, і коли наші негідники крали гроші, е, залишаючи чисте поле замість запланованих фортифікаційних споруд, з двадцять третього року кожен місяць від трьох до шести ескаваторів, все, що може робити український виробник, ми забезпечуємо захист української землі. А вони ні. І саме тому, поки вони нарощують дебіторку заборгованість, не поставляють продукцію, Україна втрачає людей, Україна втрачає землі, Україна втрачає час. Ми допомагаємо його наздогнати. Тримаємося стрій, будемо разом, і ніхто нас не зупинить. Завдяки вам. Дякуємо, що ви разом.